До він дав телефон лікаря, я поїхав на Верховину 69, міський онкологічний центр. Лікар подивився, ну давай, проходь аналізи, все. Але я молився, попросив єлея помазання, і я відчув, що після єлея помазання я сидів в залі, Дух Святий торкнувся мене. Це другий раз в житті, коли я почув реальну присутність Духа Святого. А потім аналізи, операція, і в п'ятницю, 20 числа, 8:30, я вже лежав в операційній. Я дякую вам, ви молились, це відчувається. Коли мене везли на катафалк, я закрив очі, молився. Сестра каже, що він вже все? Та ні, каже, я молюся за вас. І ось реанімація, сутки в реанімації, тяжко. Це була вже в мене не перша, це вже чомусь так трапилась шоста операція, досвід уже був цих реанімацій. І от коли я лежав, мене якраз в суботу, десь 12:30, коли тут було служіння, це було 21 червня, привезли, состояние після наркозу отвратительне, як кажуть. Я просив нарколога, не вливайте стільки, ми ж я віруючий, я не п'ючий. Але дали дозу, я лежав. І ось, ви знаєте, в інтернеті у вас в телефоні є короткий шортс, такий 30-секундний ролик. Ось представте собі, що Бог показує мені, що я через деякий час буду стояти ось тут, піднімаю в руки аналізи і кажу: дорогі брати і сестри, я здоровий. Це відео було тоді, коли я лежав сутки після операції. Володь каже, куди з тебе тут стоять трубки, такі, серце повірило. І ось на протязі 5 місяців. Але треба було пройти 6 хіміотерапії. На протязі 5 місяців я молився над кожною таблеткою. Я прийняв їх 514 штук. Кожного дня, кожна хімія – це 2 неділі, то, що капають там, вливають тебе. Кожного дня потрібно було 6 або й 7 таблеток випивати, плюс ще супутствуючі. 10-12 таблеток кожного дня. Я молився над кожною таблеткою. І ось. Я дякую за вашу підтримку. Це так відчувалося. Одного разу ви знаєте, що після операції сон – це здоров'я.
І ось людина, яка лежала теж, нам разом робили операцію, ми разом в реанімації лежали і в палаті. І ось я одного дня, а вечором помолився, бо сон. Я знаю, якщо сон нормалізується, буду жити. І ось я помолився, Віра позвонила, каже, церква за тебе молиться, все добре. Я заснув. Утром просипаюся, а наді мною стоїть цей мій в палаті друг і каже, ти спав як ангел, тихо, не шелохнувся. І я проснувся, і в мене було відчуття, що я був на небі. Така легкість. Ну, це не можна передати легко, на душі так радісно, легко, спокійний. Подивився на себе, а ти в палаті. І ось вчора, коли я в четвер здав аналізи, лікар, сімейний лікар, яка теж пройшла це своє онкозахворювання, подзвонила і сказала, у вас загальний аналіз чудовий. І хочу сказати, що на протязі всіх цих шести хімій загальний аналіз крові був нормальний. Це молитви, це ваші молитви, це відповідь Бога. І ось в 6 часов вечора, каже, прийде біохімія, і тоді буде. Ну, я прийшов в п'ятницю відкривати служіння, а коли позвонив до жінки, вона каже, аналізи чудові.
Амінь.
Тому те відео, яке показав мені Бог, воно збулося. Слава Богу! Слава Богу за те, що ми маємо таку церкву, яка підтримувала мене, підтримує і духовно, і фінансово. Я дякую.
Дорогі друзі, насправді, слава Богу, подякуємо. Я думаю, що ми можемо помолитися, да, брате Анатолію? Запрошую вас до молитви.
Дорогий і люблячий мій небесний Батько, я тобі щиро дякую за твою безмежну любов і милість. Я дякую тобі за кожну хвилину прожитого життя. Я дякую тобі за церкву, яку ти подарував, якій я знаходжусь. Я дякую за кожного брата і сестру, які підтримували духовно, молилися, фінансово. Я дякую тобі, Боже, за все. Я дякую церкві за те, що в тяжкий момент ви молилися і підтримували. Слава Богу! Слава Богу!
Слава Богу.
Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Алілуя! Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти такий, який є, і відкриваєш себе Богом, який близький для кожного із нас. Господи, ми зараз хочемо попросити, щоб Ти забрав всі грі, які, може, є на серці.
Серед тих, хто прийшов на це служіння. Господи, даруй нам цю впевненість і бажання насправді все віддавати Тобі, тому що Ти, Господь, який можеш вирішити любу проблему. Тому, Господи, будь сьогодні серед нас, наповни нас своїм Духом, своїм Словом, а ми будемо поклонятися Тобі, і ми вдячні Тобі за те, що Ти є нашим Богом. Амінь.
Амінь.